Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Обговорюємо сьогодні два важливі питання. Перше – це пенсійна реформа, яку у Мінсоцполітики анонсували кілька місяців тому. А друге – це індексація пенсій, яка традиційно має відбутися у березні щорічно, і наступного року також вона запланована. У Мінсоцполітики визнали одну проблему, яка перешкоджатиме запровадженню тих змін, які були заплановані. І йдеться саме про запровадження пенсійної реформи і тієї нової системи, яку нам пообіцяли. Але про все по порядку, зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми обговорюємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад 98 тисяч. Я дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Надзвичайно цінно і приємно. Як ви знаєте, з липня Міністерство соціальної політики, сім'ї та єдності очолює вже не Оксана Жолнович, а Денис Улютін. Жолнович зі своєю командою довго працювала над запровадженням пенсійної реформи. Ми багато чули про нову бальну систему. Хтось навіть підраховував бали, скільки будуть, як будуть оновлені виплати. Але коли дійшло до діла, до практичної реалізації цієї реформи, щось пішло не так, відповідно, це питання відклали. Тепер Улютін очолює міністерство, і він ще тоді у липні повідомив, що протягом сотні днів будуть оприлюднені якісь напрацювання і взагалі буде відомо, як це все має бути, як ця реформа має реалізуватися, що взагалі буде запроваджено. У вересні Улютін повідомив, що Мінсоцполітики готує пенсійну реформу, в межах якої буде створено бездефіцитну систему пенсійних виплат, і розподілятимуть лише той обсяг коштів, який вдалося залучити до пенсійного фонду безпосередньо за рахунок сплати українцями єдиного соціального внеску у конкретному році. І важливим компонентом має стати запровадження накопичувальної пенсійної системи, без якої, за словами міністра, у довгостроковій перспективі гідні пенсії забезпечити неможливо. Ось днями у Києві відбувся міжнародний економічний форум, на якому виступив і Денис Улютін, і він визнав головну проблему ось цієї накопичувальної системи. А вона полягає у тому, що просто немає куди зараз вигідно і ефективно інвестувати кошти, куди вони мають бути спрямовані. Якщо навіть запровадити цю систему, Улютін визнає, що неможливо зараз забезпечити надійні інструменти збереження грошей українців. Посадовця, ми не можемо просто зробити пул і чекати, поки інвестувати, тому що такі кошти знецінюються. Ось та головна проблема, ось про це говорили дуже багато аналітиків ще коли б лише почалися ці розмови про накопичувальну пенсійну систему. А зараз нарешті визнають очевидне. Зазначено, що сама ідея накопичень пенсійних є хорошою, але проблема полягає у тому, куди спрямовувати ці внески, як їх зберігати. І наразі в Україні єдиним інструментом для цього є облігації внутрішньої державної позики. Відповідно, цей ринок є перенасиченим за рахунок банківських вкладів і приватних інвесторів. І зараз туди додати ще й пенсійні накопичувальні внески від громадян не можна. В разі запровадження другого рівня пенсійної системи, тобто солідарна плюс накопичувальна, внески доведеться інвестувати одразу, а їхнє вилучення з єдиного соціального внеску створить додатковий дефіцит у публічних фінансах. Простіше кажучи, простими словами, людською мовою, немає зараз ефективних інструментів, щоб зберігати накопичені кошти. Їх треба інвестувати, відповідно, нема куди їх вкладати, і облігації державні – це також не варіант. Але в будь-якому випадку, каже Улютін, це буде добровільно, тому що ми маємо як країна бути чесними. У нас немає куди інвестувати ці кошти. Ось так дослівно і сказав. Нарешті, хоч нам якось кажуть так, як воно є. І за даними міністра, досвід інших країн показує, що успіх накопичувальної системи в цілому залежить не від самих внесків, а від розвинених фінансових ринків, де можна ефективно розміщувати ці гроші. Відповідно, у нас вони відсутні, то яка, вибачте мене, накопичувальна пенсійна система? 3 десятки років планують її запровадити. Ми чуємо, я пам'ятаю, ще в інституті вчилася, я чула, що пенсійна система буде накопичувальна, що на старість ми собі зможемо відкласти певні суми і вони не знеціняться. А як доходить до діла, це все лише на рівні розмов. А фактично її запровадити в наших умовах, а тим паче під час повномасштабної війни, це взагалі неможливо. І нарешті нам кажуть про це прямо. Але знаєте, Денис Улютін не назвав ще одну, на мою думку, головну проблему ось цієї теоретичної, фантастичної накопичувальної пенсійної системи. А вона полягає у тому, що левова частина, мабуть, українців не повірить в ці зміни і до якогось цікавого фонду державного, чи це буде приватний, не буде відправляти свої кошти, не буде туди їх довіряти, тому що наші старші родичі вже збирали кошти на своїх ощадних книжках, відповідно накопичували ці внески, у всьому собі відмовляли, а потім просто залишилися без коштів, без своїх кровних. Відповідно, Повірити в те, що зараз якийсь державний чи це буде приватний фонд збереже кошти і через 20, 30, 50 років можна буде їх зняти, що це дуже велике питання, як ці кошти будуть зберігатися і чи не виведуть їх просто десь за кордон, і люди залишаться знову голі босі і з великими надіями на світле майбутнє. Цілком можливий варіант, сценарій розвитку подій. Скажіть, що це не так, що він може бути виключений в наших реаліях. На жаль, виключити нічого не можна. У Мінсоці ще заявили, що замість поспішного переходу на накопичувальну пенсійну систему, тому що у нас все галопом по Європам в прямому сенсі, запропоновано розвивати більш зрозумілу і чесну солідарну систему. Тобто, як воно є, так воно й буде. Тільки, можливо, щось десь хоч якось намагатимуться покращити. Це виплата по досягненню віку. І чітко зрозуміла система розподілу солідарної частини, яка повністю базується виключно на тому, що частка кожної людини, яка внесла свої кошти в солідарну систему, вона їх отримає по досягненню пенсійного віку. Проблема лише в тому, що зараз у нас демографічна криза, яка поглиблюється через повномасштабну війну. Відповідно, частка тих, хто офіційно працює і сплачує внески до пенсійного фонду, постійно знижується. Відповідно, пенсіонерів у нас понад 10 мільйонів. І зараз у Мінсоці визнають, що не можуть підвищити належним чином виплати. Тобто вони у короткостроковій, принаймні, перспективі залишаться низькими. Нагадаю, що з наступного року аж на 234 гривні збираються підвищити мінімальну пенсію. Тобто людина отримуватиме не 2361 гривню, а 2595. Хоча наші депутати наполягають на тому, що має бути не менше 4,5, 4600, тому що це є базовий прожитковий мінімум. Інакше просто вже менше цієї суми не повинно бути. Але поки що лише на рівні розмов. Нам говорять, що цього недостатньо, зрозуміло, що ці 2,5 тисячі гривень на них вижити неможливо, відповідно, покращити не можуть. І фактично реалізувати ось ту пенсійну реформу, про яку так багато говорять, чи це буде бальна, чи це буде накопичувальна, чи це буде щось ще придумають, дуже і дуже проблематично. Тепер, що стосується проведення індексації, яка у нас відбувається щорічно у березні. Уряд планує провести перерахунок пенсій масштабний, але знову ж таки поки що невідомо, на який відсоток будуть збільшені виплати, тому що цього року перерахували на 11,5%, але збільшується лише саме тіло пенсії, тобто без дотяжок, без доплат, без надбавок. Відповідно, багато громадян взагалі не відчувають якогось покращення, максимум на 100, 200, 300 гривень, ось там щось додали, а інфляція це тим часом 100 разів з'їла, тому що ціни у нас ростуть як просто галопом, а виплати взагалі не встигають за рівнем інфляції. Але яка інформація стосовно березневої індексації? Вона не стосується одержувачів так званих спеціальних пенсій, які збираються їх скасувати, тобто пенсіонерів-чорнобильців, військових, суддів, прокурорів та інших, розмір пенсійних виплат яких регулюють інші закони. Відповідно, перерахунок, індексація не стосується нових пенсіонерів, тих, хто вийшов на пенсію останні кілька років, тому що їхні виплати вважаються сучасними, новими і ніби вони відповідають інфляції. Багато українців скаржаться на те, що вони відпрацювали 30, 40, а то й більше років, а отримують все одно мізерні пенсійні виплати. Ось що з цього приводу кажуть юристи. І найголовніший фактор, який впливає на підсумковий розмір пенсійних виплат, це те, яку офіційну заробітну плату отримувала людина до виходу на пенсію. Тобто у пенсіонера може бути 50 років стажу, але якщо у нього все життя була мінімальна заробітна плата, він отримуватиме мінімальну пенсію. Раніше стаж більше впливав на розмір пенсії, і людина за рахунок великого стажу могла компенсувати низькі доходи. Але зараз на розмір пенсії найбільше впливає офіційна зарплата. Але продовжую слідкувати за змінами і нововведеннями. Будемо дивитися, що напридумують, що дійсно буде запроваджено і чи дійсно буде і будуть хоч якісь зміни, які б можна було назвати хоча б з натяжкою, що вони є відчутними. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше інформації. Я там поширюю найважливіші, найактуальніші і, на мою думку, найцікавіші українські новини. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.